Друзі, перші про головне. Поїхали. СБУ викрила російського агента ФСБ серед керівництва СБУ. Пише телеграм-канал «Цензорнет». Займався цим особисто генерал Малюк. Малюк, до слова, це учень колишнього генерала СБУ Мельченка, який зараз дуже критичний до влади. Далі мовою оригіналу.
Як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами. Це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів на чолі з Зеленським, ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не дотриматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України.
Втім, сьогодні про зрадників, які взяли. Сьогодні затримано начальника штабу антитерористичного центру СБУ. Затримані брав участь особисто голова СБУ Василь Малюк. За даними джерел Цензорнет, отримано Дмитра Козюру, кадрового співробітника СБУ, який понад 50-20 років перебував на посадах, які надають доступ до цілком таємної інформації, мав широке коло контактів з СБУ. Крім того, неодноразово був на нарадах у президента Зеленського. Зрадника вели і таки накрили. Козюра, за даними джерел, тривалий час ще на початку 2000-х років працював в кадровому відділі Академії СБУ, знайомився та повний доступ мав до основних справ усіх курсантів, тобто майже увесь офіцерський склад СБУ міг бути під контролем російської агентури. На посаду начальника штабу АТЦ СБУ Козюра був призначений у 2016 році. Служба центральному апарату давала Козюрі можливості збирати інформацію не тільки стосовно свого напряму роботи, але й по інших управліннях. Одразу згадується, що у 2015 році керівником одного з бойових управлінь Центру спеціалізації А був призначений генерал Валерій Шайтанов, який у 2014 році, бувши одним із командирів підрозділу СБУ «Альфа», незаконно вступив у перемовини з російськими терористами та відмовився від застосування «Альфи» проти російських терористів у Слов'янську. Шайтанов був затриманий як російський агент у 2020 році, у 2023 засуджений за державну зраду, і ось ще один затриманий агент УАТЦ СБУ. На початку війни в СБУ було викрито ще кілька високопосадових російських агентів. СБУ Передусім начальник управління СБУ Криму Олег Кулініч, довірена особа екс-головкома СБУ Івана Баканова, екс-начальник головного управління внутрішньої безпеки СБУ бригадний генерал Андрій Наумов. Також довірена особа Баканова напередодні вторгнення втік та зараз затриманий за контрабанду в Сербії. Масштаби проникнення агентури російських спецслужб в органи української влади вражають. Затримання Козюри – ознака системної роботи по знищенню очищенню СБУ. Викриття та оприлюднення такої інформації на найвищому рівні викликає повагу. Будемо чекати на нову інформацію та оприлюднення доказів у справі начальника штабу АТС СБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.